Смерть для нас завжди є чимось страшним, несподіваним і чимось жахливим. Смерть розлучає нас, ми втрачаємо дорогих, близьких людей і розуміємо, що це єдина правда, це єдина величина, яку не можеш змінити. Це єдина правда, яку не можеш відмінити. Це кожен, хто народився, має померти. Але зверніть увагу, що життя людини на землі, воно поділяється на якісь етапи. Хтось прожив більше, хтось менше, хтось дожив до глибокої старості, хтось помер молодим. Якщо би людина була покликана жити вічно, а так було в раю до гріхопадіння, то вона би жила дуже довго. Ми бачимо патріархів, які жили 500 років, 600 років, 800 років, 900 років. І хтось собі думає, о, я би хотів так жити. Кажу вам наперед, я би так не хотів жити. Якщо ми говоримо про Авраама, чи про Ісаака, чи про Якова. Інтернету не було, нічого не було. Але потім якось цей період Господь Бог зменшив. Вже так довго не жили. А беремо другий етап, ми бачимо, скільки прожив Ісус Христос. 33 роки. 30 років Він почав своє проповідництво. 3 роки ходив, проповідував, навчав, оздоровляв хворих, мертвих воскрешав. Його засудили на смерть. Чи міг Господь Бог якось то обминути? Та молився він, знаєте, в Гетсиманському саді і казав: «Отче, а може би мене якось проминула та година?»
І навіть не закінчивши речення, каже, але не моя воля, Отче, а твоя. Тому що Бог має задум спасіння людської душі. І ніхто не знає, як саме можна оптимально приблизитися до Бога. А особливо, знаєте, <clears throat> тяжко родині, яка втратила сина молодого. Дуже тяжко пояснити, в чому тут той Божий задум. Але кажу вам одну просту істину. Він до нас не прийде. І це факт. А ми до нього прийдемо. І це факт. Так значить, тут на землі нічого не закінчилося. Все рухається далі. Саме важне бути готовим переступити оту межу життя і смерти. Саме головне важно прийняти людину в цей світ, як у дитя, як народилося, і відпустити із цього світу. Ви знаєте, всі ми були в утробі матері. І якби вас, будучи в утробі, запитали, ти віриш, що мама існує? І ти би сказав, та ні. Я знаю, що я отут в утробі, тут все дуже добре, однакова температура, навколо мене тут якась така рідина, я нічого не бачу, але я відчуваю, що є якась любов там зовні. Так, мені розказували, мама, я часом чую її голос, але її не бачу, я її не знаю, чи вона є. А як ти думаєш, є життя після народження? Кажуть, до младенця, який в утробі матері. І він скаже, та як може бути життя після народження? У мене ж є пуповина, її ж треба буде перерізати. І мені ця вода пропаде. Йому кажуть, та ні, та ти будеш дихати повітрям, ти відкриєш очі, ти будеш бачити світ, ти побачиш маму. І младенець в утробі скаже, та як може бути, як я можу дихати, ходити? Я ж тут зовсім інакшим стані перебуваю. Але прийшов час, народився. Я, ви, всі, хто мене чуєте, ви народилися.
І ви собі думаєте, Боже мій, та життя є. Ніхто не хоче вертатися в утробу матері, та? Маленького ембріона, там вертатися назад. Ні, ми вже хочемо жити тут. А чи є життя після смерти? Ну, це так само, як говорити, наприклад, два близнюки в утробі. Так? Один вірить, що є, а другий, що не вірить. Таке саме і наше. Чи є життя після смерті? А яке то життя? А де воно буде? А як може бути життя після смерті? Так само, як після народження. Зовсім інакше. Зовсім інакше. Бо до народження ми мали пуповину, тим живились, були в певній середовищі, нам було все не в голові, а десь час від часу оберталися, в туалет не ходили, їсти не треба, постійно в тебе все нормально. Пуповина підключена, все, ти живеш. І певно, що як можна жити без такого, да? Без пуповини, без того? Ні, але народилися, перерізали і живемо. Так і прийде час переступити поріг смерти всім нам. І ми тоді побачимо той світ зовсім по-другому. Він наскільки буде відрізнятися від цього світу, як відрізняється утроба матері від нашого світу, в якому ми живемо. Відрізняється так. А як буде відрізнятися той світ, в який ми перейдемо після смерти? Ну, так само кардинально інакше, як утроба матері і цей світ, так буде відрізнятися той світ, в якому ми переходимо після нашої смерти. Але знаєте, мають вмирати старші. Дід, баба, потім за ним старіють батьки, стають дідом, бабою, та й вмирають. Але часом ми хоронимо своїх дітей. І це є дуже важко. Особливо в часі війни. На скількох похоронах я вже був. Коли над гробом стоїть батько, мати. Це дуже важко. Я лише можу уявити собі тягар батька, матері.
Підтримуйте один одного. Всі, хто зараз на молитві, всі, хто мене слухає, підтримуйте один одного. <coughs> Любіть один одного, поки ви живете. Будьте поруч. Кажіть один одному добрі слова. Кажіть, як ви любите один одного, поки ви живі. Скажіть, які ви цінні один для одного, поки ви живі. Життя проминаюче. Все проходить, проходить молодість, проходить краса, проходить юність, проходить і життя. Користайтесь того життя, наскільки можливо. Пам'ятайте про тих, які відійшли від нас. Моліться за них. Скажіть те, що не досказали.